Вітаю! Сьогодні ми познайомимось з таким поняттям, як обернена задача. Будемо складати і розв'язувати обернені задачі, обчислювати вирази зі змінною. Скільки всього десятків у числі чотириста? сорок. Скільки десятків у числі двісті? двадцять. Скільки десятків у числі дев'ятсот? дев'яносто. А скільки десятків у числі сімсот? сімдесят. Скільки десятків у числі сто? десять. Скільки десятків у числі шістсот? шістдесят. В зошиті запиши число, класна робота. Спочатку знайди значення виразу від числа чотириста сімдесят відняти число сімдесят, а відповідь запиши каліграфічно. Це буде число чотириста. Збільш на триста кожне число. сто буде чотириста, п'ятсот буде вісімсот, триста буде шістсот, один – триста один, сорок – триста сорок, сімсот – тисяча. Назви число, яке складається з трьох десятків, тридцять, з восьми десятків, вісімдесят, з десяти десятків, сто, з одинадцяти десятків, сто десять, з п'ятнадцяти десятків, сто п'ятдесят. Скільки всього десятків у числі двісті? двадцять, у числі шістсот, шістдесят, у числі сімсот, сімдесят, у тисячі сто. Визнач, скільки всього десятків у кожному числі. Отже, число двісті тридцять. Міркуй так. Число двісті тридцять складається із числа двісті і числа тридцять. Число двісті – це двадцять десятків, число тридцять – три десятки. Отже, у числі двісті тридцять всього буде двадцять плюс три десятки. Тобто число двісті тридцять – це двадцять три десятки. Число шістдесят – шістнадцять десятків, чотириста п'ятдесят – сорок п'ять десятків, число п'ятсот сорок – п'ятдесят чотири десятки, число сімсот вісімдесят – сімдесят вісім десятків.
Розглянь записи і поясни, як знаходити суму і різницю. шістдесят додати вісімдесят. шість десятків додати вісім десятків буде чотирнадцять десятків. Отже, число сто сорок. сто сімдесят відняти вісімдесят. сімнадцять десятків мінус вісім десятків буде дев'ять десятків. Отже, дев'яносто. Обчисли. До шести додати сім – тринадцять. шістдесят додати сімдесят – сто тридцять. вісім додати чотири – дванадцять. вісімдесят додати сорок – сто двадцять. дванадцять мінус дев'ять – три. сто двадцять мінус дев'яносто – тридцять. шістнадцять мінус вісім – вісім. сто шістдесят відняти вісімдесят – вісімдесят. Знайди значення виразів. В зошиті запиши вирази номер, перепиши вирази, знайди значення, а потім перевіряй. Різниця чисел шістдесят сім і тридцять вісім дорівнює двадцяти дев'яти. Сума чисел сорок п'ять і тридцять дев'ять дорівнює вісімдесят чотирьом. Від числа сто сорок відняти шістдесят і відняти п'ятнадцять буде шістдесят п'ять. Різницю чисел сто двадцять і шістдесят зменшити в десять разів. шість. До числа шістдесят додати число шістдесят і відняти число тридцять. Буде дев'яносто. тридцять п'ять додати тридцять п'ять додати п'ятдесят буде сто двадцять. Знайди значення виразу сто двадцять відняти добуток С і п'яти. Якщо це дорівнює восьми, десяти, чотирьом і двом. Отже, в зошиті запиши вирази номер, знайди значення буквенних виразів і перевіряй. Якщо це дорівнює восьми, то сто двадцять відняти вісім помножене на п'ять буде вісімдесят. Якщо це дорівнює десяти, сто двадцять відняти добуток чисел десять і п'ять буде сімдесят. Це дорівнює чотирьом, від ста двадцяти відняти добуток чисел чотири і п'ять буде сто. Якщо це дорівнює двом, тоді сто двадцять відняти добуток чисел два і п'ять буде сто десять.
Тепер трохи відпочинь. Заплющ оченята, подумай про щось приємне і продовжуємо працювати. Прочитай задачі. Перша задача. Маса цукерок становить чотириста грамів, а маса печива – двісті грамів. Яка маса цукерок і печива разом? Друга задача. Маса цукерок і печива становить шістсот грамів. Маса цукерок чотириста грамів. Яка ж маса печива? Третя задача. Маса цукерок і печива становить шістсот грамів. Маса печива двісті грамів. Яка маса цукерок? Що в них спільного і що відмінного? Розв'яжи ці задачі. Задача номер один. Отже, цукерки важать чотириста грамів, печиво двісті грамів. Треба знайти масу покупки. Для того, щоб знайти, треба до маси цукерок додати масу печива. чотириста додати двісті, отже, маса разом становить шістсот грамів. Задача номер два. Цукерки чотириста грамів, печиво невідомо, але ми знаємо, що всього було шістсот грамів. Для того, щоб знайти масу печива, треба від загальної маси відняти масу цукерок. шістсот відняти чотириста, отже, печива маса двісті грамів. Третя задача. Печиво двісті грамів. Цукерки ми не знаємо, скільки важать. Але ми знаємо, що разом маса становить шістсот грамів. Щоб знайти масу цукерок, треба від загальної маси відняти масу печива. шістсот відняти двісті, отже, цукерки важать чотириста грамів. Задача два і задача три обернені до задачі один. Обернена задача до даної має той самий сюжет, ті самі числа, але розв'язок першої задачі стає даним числом оберненої задачі. Прочитай задачі, розглянь схеми. Перше число дорівнює сімдесят, а друге дев'яносто. Яка сума цих чисел? Інша задача. Сума двох чисел дорівнює ста шістдесяти. Перше число дорівнює сімдесяти. Чому дорівнює друге число? Отже, що спільного і відмінного в цих задачах? Як ми називаємо другу задачу стосовно першої? Вона обернена, тому що розв'язок першої задачі стає даним числа оберненої задачі.
Склади ще одну задачу, обернену до першої, намалюй схему. Отже, сума двох чисел дорівнює сто шістдесят, друге число дорівнює дев'яносто, чому ж дорівнює перше? Ось вона схема. Назви одиницю довжини, якою скористалися під час вимірювання. Це може бути метр або кілометр. Отже, довжина річки двісті кілометрів. Ширина стадіону сто метрів. Висота будинку сімдесят метрів. Довжина траси велогонки п'ятдесят кілометрів. Далі працюємо у зошиті з друкованої основи. тридцять дев'ята сторінка, перше завдання. Установи закономірність і продовж ряд чисел. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят. Завдання номер два. Заповни таблицю. У нас буквений вираз А відняти сорок. Якщо А сто сорок буде сто, А сто дев'яносто буде сто п'ятдесят. Якщо А двісті п'ятдесят буде двісті десять, чотириста шістдесят буде чотириста двадцять, п'ятсот сімдесят п'ятсот тридцять, вісімсот вісімдесят вісімсот сорок. Завдання номер три. Знайди значення виразів. Знайди, а потім перевіряй. До сорока додати сорок і додати сорок буде сто двадцять. До вісімдесяти додати вісімдесят і додати вісімдесят буде двісті сорок. Від дев'ятсот сорока відняти сімдесят буде вісімсот сімдесят. сто десять відняти дев'яносто буде двадцять. Завдання номер чотири. Запиши такі числа, щоб нерівності стали правильними. Отже, наші числа можуть відрізнятися. Число шістсот сімдесят вісім більше, ніж шістсот сімдесят сім, але менше, ніж шістсот сімдесят дев'ять. сто вісім більше, ніж сто, менше, ніж сто десять. вісімсот сімдесят більше, ніж вісімсот шістдесят, але менше, ніж вісімсот вісімдесят. дев'ятсот дев'яносто дев'ять більше, ніж дев'ятсот дев'яносто, менше, ніж тисяча.
Завдання номер п'ять. Поділи на три групи. Кожну групу запиши в окремий рядок. Отже, п'ять – це одноцифрове число, сімдесят дев'ять – двоцифрове, триста – трицифрове. Далі п'ятсот три – трицифрове, нуль – одноцифрове, дев'ятнадцять – двоцифрове, шістдесят – двоцифрове, чотириста п'ятдесят шість – трицифрове, дев'ять – одноцифрове, вісімдесят чотири – двоцифрове, п'ятсот дванадцять – трицифрове, чотириста – трицифрове, чотири – одноцифрове, двадцять три – двоцифрове і два – одноцифрове число. Як називаються числа третьої групи? Трицифрові числа. Вдома на сьомій сторінці підручника обчислити вирази номер двадцять три та скласти і розв'язати задачу номер двадцять чотири. Дякую за увагу. До зустрічі!